Всім привіт! На огляді ніж українського виробництва компанії «Біла Зброя». Модель УКР. Навантаження близько вісімдесят кілограмів. Модель УКР розроблена у дві тисячі чотирнадцятому році. Конкретно цей ніж дві тисячі дев'ятнадцятого року виробництва і комплектується піхвами з нейлону, також можлива комплектація піхвами зі шкіри або кайдексу. На момент зйомки ніж коштує дві тисячі сто десять гривень. Характеристики: довжина ножа двісті дев'яносто три міліметри, довжина клинка сто шістдесят два міліметри, ширина в найбільшому місці двадцять вісім міліметрів, товщина обуха також в найбільшому місці аж шість цілих дві десятих міліметра. Довжина руків'я сто двадцять сім міліметрів. Матеріал сталь шістдесят п'ять Г, добре тримає заточку, пружинить, оскільки це пружинна сталь. Головний недолік – це швидко кородує. Але в даному випадку ніж покритий порошковим пофарбуванням, ось таке полімерне покриття, завдяки чому корозія йому не грозить. Ось так візу-, візуально це виглядає. Також покриття у нас працює як антиблікове. Бачимо, навіть сама ріжуща кромка, вона дещо блистить, а тут уже блиску як такового нема. Хоча ніж дещо працював уже, є певний знос, але це залежить від того, які задачі ним виконувати. Матеріал руків'я А Б С пластик. Руків'я у ножів Біла Зброя вскрізь однакове та взаємозамінне. Е, наявні такі канавки, зверху ось три канавки і тут внизу чотири канавки. Е, працювати як в рукавичках, так і без можна, хоча, думаю, без рукавичок при якихось тяжких роботах можна швидко отримати, е, мозолі. Але досить впевнено тримається в руці за рахунок ось цих канавок. Конструкція Full Tang. Розбирається також ніж шляхом викручування гвинтика з цієї сторони, з цієї. Е, знімається руків'я для того, для обслуговування або для зміни гарди, тому що можлива комплектація маленькою та збільшеною гардою. Вага ножа без піхву двісті вісімдесят грам. Доволі таки тяжкий ніж. Ось так виглядає ніж в піхвах. Дані піхви виготовлені з кордури тисяча один, так вказує виробник. Кріплення система молі, ось такі стропи на кнопці. Ось так виглядає. Можна на ремень почепити. Є також тут отвір, але ремень сюди, мабуть, великий не влізе. Можливо, сорок або п'ятдесят міліметрів навіть влізе. Дуже широкий, не, не залізе туди ремень. Досить надійно тримається, нічого не шародить, оскільки тут і нічому.
От так відкривається таким чином. Бачите, швидко дістати не дуже зручно, чіпляється. Особисто я трошки не зрозумів цей момент, навіщо отак воно відкривається. Можливо, для того, щоб з іншої сторони закріпити ось так. Можливо. Ось так. Щоб не заважало ножу, ну, швидко діставатись. Або як хто знає, пишіть в коментарі. Дуже цікавий момент. Виробник дає пожиттєву гарантію на ніж. Тобто, якщо щось зламається, там руків'я, кінчик ножа або ще щось, виробник безкоштовно це замінить. З маркувань гравіювання УКР, ось так виглядає. І дуже погано помітне маркування, логотип білої зброї. Не знаю, чому так, може лазером просто погано пропалено. Стандартна комплектація – це у нас ніж, висновок експерта, що не є холодною зброєю, та брендове пакування. З додаткових опцій, що можна отримати, збільшену гарду, в принципі, як ми бачимо в даному випадку. Також можливий серейтор на обусі, тут як додаткова опція. Можливо ще розмістити додаткову емблему або іменний ніж зробити. Мабуть, десь в будь-якому місці, тут чи тут, за бажанням клієнта. Ніж має двосторонню заточку. На обусі такий кут заточування і основний, так би мовити. Клинок має доли з обох сторін, які зменшують вагу самого ножа, а також збільшують його міцність, жорсткість. Багато хто помилково називає це кровосток. Ніж позиціонується як тактичний, військовий, бойовий, кому як зручно. Але виробник вказує, що можна також робити ним багато інших задач, навіть якісь прості господарські речі. Зараз це ми спробуємо зробити. Спробуємо нарізати хліб. За рахунок товстого клинка і такої геометрії, це відчувається, що не дуже легко робиться, але, в принципі, якщо потрібно, то це зробити зовсім не проблемно, як ви бачите. Поріжемо сало. Такий серйозний ніж, я думаю, повинен справитись з такою нескладною задачею. Ну, сало таке трішки було підморожено, але воно м'яке все одно, бачите ось. В принципі, ріже. Без проблем. Я думав, що буде складно це робити. Звичайно, багато ножів, які справляються з цим значно легше, але ножем укр від білої зброї також можна, в принципі, нарізати сало. Ну і спробую почистити картоплю. Ну, одразу скажу вам, це не дуже зручно. Але, в принципі, якщо у вас іншого ножа ніякого нема, то, в принципі, зробити, я думаю, це все-таки можна.
Геометрія клинка реально не найпідходяща для таких задач. Але, в принципі, ну, можете бачити на екрані, як це відбувається. Багато хто хейтить цей ніж, багато кому він подобається. В принципі, не найзручніший ніж для начищення картоплі, але тим не менш. Наскільки це я зробив обережно і швидко, ну дивіться, оцінюйте. В принципі, я не кожен день чищу картоплю, але тим не менш бачите, як, який результат. Пишіть в коментарі свої враження. Ну, одразу спробуємо і покришити її. Тут уже деякі невеличкі проблеми. Він розпирає, так ламає типу картоплю. Але все одно, хоч і не дуже зручно, це, в принципі, можна зробити. Відчувається, коли ніж заходить, він дуже товстий і картоплю просто розриває, тому що товщина клинка завелика для таких завдань. Але якщо більш ніякого ножа нема, це також, в принципі, можна зробити. Навантаження близько вісімдесят кілограм. Ось, будь ласка. Виробник зазначає, що дев'яносто кілограм витримає сто відсотків. Дехто говорить, що за рахунок двосторонньої заточки батони цим ножем або неможливо, або проблематично. Зараз це перевіримо. Так. Рубає, бачите, без проблем. Далі пробуємо. Теж рубає. Проблеми не виникають, оскільки б'ємо ми, бачите, якою частиною. Ось в даному випадку так били, потім так. Якщо, звісно, бити отак, торцевою частиною, то складнощі виникнули. А оскільки волокна в дерево йдуть таким чином, то без проблем можна батонити. Після батонінгу ось так виглядає ніж. Зараз протремо його і побачимо на його стан. В принципі, як такових ніяких пошкоджень фарби я не бачу. Попередньо тут були певні пошкодження, можна ще протерти. І ось так він виглядає після батонінгу. Спробую постругати, як він буде стругати. Це в нас деревина твердої породи, ясен, суха, тому стругатись вона буде, думаю, практично будь-яким ножем досить складно. Ну, проблематично. В принципі, порівнювати мені ні з чим. Ще можна спробувати таким чином. Наприклад, мені треба загострити цей кінець.
Рубати, в принципі, можна. Це буде не дуже швидко, але можна. Бачите. Потративши певний час, можна, в принципі, загострити навіть таку складну деревину. Побачимо, як їм наноситься удар, оскільки це можна вважати як тактичний бойовий ніж. Ось такий відносно не сильний удар. Бачите, наскільки ніж заходить у дошку. О, дивіться. Це у нас двадцять міліметрів соснова суха дошка. Зараз ще спробуємо. О, відколовся. Дошка відкололась. Ну, не з першого разу, але ви бачите, які пошкодження. В принципі, як бойовий ніж, свої задачі певні якісь, мабуть, буде виконувати. Дякую YouTube користувачу VohaStar за наданий ніж для огляду. Багато хто його хейтить, ну не знаю, можливо, за, за свою ціну він і дороговатий, а там хто його знає. Ось такий у нас ніж укр від білої зброї. Інші ножі, мабуть, у них, думаю, дуже подібні, схожі чимось на цей. Ну от якщо купувати, якщо чесно, за дві тисячі гривень, то я, мабуть, би все ж таки не купив. Ну, це, в принципі, тут думка кожного, у кого який бюджет, в кого які можливості, треба він вам, не треба, вирішувати кожному. В підсумку можна сказати, що ніж, в принципі, як тактичний, мабуть, непоганий, але для простих якихось задач, типу як для кухонних чи ще якихось там, є, ну, деякі інші ножі. Як універсальний, можливо, і складно його назвати, він трошки такий, як вузькоспеціалізований. Звичайно, можна використовувати там і картоплю почистити, і сало порізати, і хліб, але їм робити не так зручно, як якимось кухонним ножем. За рахунок цієї товщини, геометрії, але ця товщина і геометрія дає нам дуже таку потужність, потужний міцний ніж для якихось там складних задач, типу як укол зробити якийсь, рубання певне там. Ну, не знаю. Пишіть свою думку в коментарях, проставляйте лайки, підписуйтесь на канал також, хто ще не підписаний. Ну і до наступних зустрічей.